Друзі, всім привіт! Досить часто ви мене запитуєте, перебуваючи в Польщі, як можна з дітьми їздити по інших країнах Шенген-зони, тобто не повернутися в Україну і назад. Це, я думаю, вже більшість знає. Але, наприклад, хочете з Польщі поїхати в Німеччину, Францію, Італію, Іспанію і інші країни, які входять до Шенген-зони. І як зробити документи, які документи дозволяють чи не дозволяють, як це має відбуватися, як це має виглядати. Сьогодні я спробую пояснити, що в цій ситуації можна, а що не можна. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, зробити репост і, звичайно, підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Чому вирішив зачепити цю тему? Тому що сьогодні прочитав під одним своїм відео цікавий коментар одної жіночки, підписниці, яка поділилася своєю історією, як вона хотіла виїхати з Польщі в іншу країну Шенгенської зони і передумала. Тому що написала офіційного листа в Страж Гранічну, де хотіла, щоб їй пояснили, що потрібно і чи можна виїхати з неповнолітньою дитиною в іншу країну, щоб не мати потім проблем. Вона має ДІАПЛ, має PESEL Укр, має МОБИВАТЕЛЬ, дитина є мала, і ви знаєте, що з 12 років можна оформляти ДІАПЛ, PESEL Укр, реєструвати в МОБИВАТЕЛЬ під керівництвом батьків, а до того моменту, на жаль, ні. В Страж Гранічну сказали, що вона, як людина, яка має ДІАПЛ, PESEL Укр, може спокійно по Шенген-зоні їздити, навіть з протермінованими документами. Я думаю, про це також ви знаєте. Але от для дитини це є проблема, тому що дитина рік, 2, 3, 5 не може зробити собі ДІАПЛ, PESEL Укр і МОБИВАТЕЛЬ. І якщо вона має протерміновані документи, то вона не може подорожувати по інших країнах Шенген-зони. Вона може перебувати в Польщі, але подорожувати по інших країнах, на жаль, ні. І чітко в Страж Гранічний сказали, що потрібно або діючий безвіз, або віза, або карта побиту. В іншому випадку вона буде нелегально. Ну, ви розумієте, що між Польщею і іншими країнами Шенген-зони немає як такого кордону. Звичайно, що ви можете взяти дитину і поїхати собі в іншу країну без проблем, але при перевірці будь-якої служби в іншій країні у вас можуть виникнути проблеми. В цьому відео я хочу застерегти, що проблеми можуть виникнути. Не обов'язково, що у всіх 100%, хто з дитиною їде в іншу країну, будуть проблеми. Я думаю, що це все всі розуміють. Дехто по безвізу працює в інших країнах, хоч не можна, але працюють і то вже не один раз і не один рік. Якщо слідувати букві закону, то так робити не можна. Дитина має мати діючий документ. Якщо ж діючий документ закінчив свою дію, вона не має права подорожувати по інших країнах Шенген-зони.
Так відповіла Страж Гранічна. Звичайно, якщо ви хочете податися в іншій країні, окрім Польщі, там на статус біженця, на допомогу, там вже є інші вимоги, інші документи, і ви можете поїхати і там вже просити і подавати на ту допомогу, на прихисток від тої країни. Але просто якби туристом поїхати на кілька днів без діючого документу дитина неповнолітня до 12 років не може. Після 12 років, якщо вона зробить собі Дія ПЛ PESEL Укр, mObywatel, без проблем. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона багатьом людям роз'яснить цю ситуацію. Дякую за те, що додивилися. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!